Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку вытянь вторую сюда.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Самар, вулиця Українська. Саме тут сталося жорстке затримання ветерана ЗСУ, воїна 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, яке шокувало соцмережі.
Я почав кричати, що я інвалід, мені боляче, не ламайте мені руки, вони і так зламані. На що він відповів мені: не сопротивляйся.
Нам вдалося розшукати бійця. Дмитро, позивний Ямаха, воює з 21-го. ООС, потім повномасштабна. Авдіївка, Бахмут, деокупація Ізюма, Лиман та Куп'янськ. Каже, днями їх з відчимом зупинили патрульні.
Ми отримали відповідь: нічого не порушили, просто перевірка документів. Після цих слів я вийшов з авто, підійшов до цього інспектора і запитав його посвідчення, на що він мені відповів, які документи, в мене їх багато. І надалі він почав мене саме виводити мене психічно. Була лайка, лайка була не направлена саме на поліцейських або в їхню сторону.
Потім, каже, поліцейський попередив про застосування фізичної сили.
Охуевший мужичок, я не пойму, или що? Я пояснив йому, що я інвалід. Сили у вас ПРВБ.
На що у відповідь Дмитро почув таке.
На голову, да? Ну я тільки на голову.
Ну, ти охуевший мужичок, я не пойму, или що? Після чого мене взірвало просто, я вже не зміг терпіти таких знущань. Це неймовірна образа для любого військового сказати, що він хворий на голову. Любий військовий пережив такі речі, які він навіть ворогу не буде бажати.
Далі на відео кадри жорсткого затримання. І все це попри прохання ветерана.
Жорстко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю.
Я відчув таку нестерпну біль, що психічно більше не зміг себе тримати в руках.
Тяжкі поранення обох рук та лівої ноги Дмитро отримав від ворожого граду.
Перебиті персні кістки і пальці не зафіксовані. Тут розірвані зв'язки, це було скрізне поранення. Тут ліктьова кістка відбили повністю, напополам її перебило осколком. Мені сказали, що це дуже велика вдача, що зміг я зберегти нерв, і зараз я можу рухати рукою.
Після поранення Дмитро був півроку прикутий до ліжка. Тільки 2 місяці тому вийшов зі стаціонару і каже, тепер знову муситиме лікуватись після жорсткого затримання.
Кайданки були у мене защебнуті за спиною, і защебнуті вони були саме тут в місці травми, і тут мене травмували, що коли мені заламували руку, травмували, тепер я не відчуваю, ну, тобто в мене занімівші пальці. Зараз я поновлюю чутливість.
А що ж поліція? Ми намагались отримати коментар, але поки все, що маємо, два пости у соцмережах.
Поліція Дніпропетровської області розпочала службову перевірку, щоб встановити правомірність дій наряду поліції на місці події. На час перевірки поліцейські відсторонені від виконання службових обов'язків.
Дмитро ж нині очікує на судмедекспертизу та вже написав заяву до прокуратури.
Хочу додати, я знаю суперкрутих поліцейських бойових, вони дуже можуть підтвердити, що ми працювали з ними. Завдяки якраз поліцейським я маю зараз руку, що ви можете бачити, і ногу. Вони є, я знаю крутих поліцейських, але це не були поліцейські, це були злочинці. Я вважаю, що це злочинці, і я хочу Притягти їх до відповідальності.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.